Возле приватного будинку тут є. Всього взагалі 5 ракет.
Да, по місту Апостолово пізно ввечері було, або рано вранці, десь около третьої ночі, прилетіло 5 приходів. Ракета С-300 перероблена із земля-воздух на земля-земля з невеликої відстані, десь приблизно 40 кілометрів від де ми знаходимося. 5 ракет, 3 з них влучило прямим влучанням біля шкіл, одна пряме попадання, ви бачите, повністю в саму школу. І там, де ми знаходились, біля школи, але школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. А ця школа, навпаки, потрібно повністю відновлювати і повністю її будувати по-новому. То наразі навчальний процес у міста Апостолове під великим питанням, тому що немає жодної школи, яка може прийняти учнів на навчання. Навчання буде відбуватися онлайн, і наразі з керівником школи, з усіх керівниками школи це все питання обговорювалось, і діти будуть отримувати навчання тільки дистанційно онлайн.
Другу світову війну, оті грізні роки, школа наша пережила війну саме це. І знову ж таки ніхто не думав, що на її долю випаде ще одна така страшна війна. Це класи в нас на другому поверсі, клас сучасний математика і поряд клас теж сучасний фізики. Коли був приліт, він саме став перед школою, і саме дуже оця хвиля постраждали ці два класи. Дуже багато каміння летіло, велика вирва була. Тому от через це все постраждало вікна наші, двері були вибиті, трохи постраждала криша, тому і особливо саме ці перші двері, де у нас був вихід, найбільше досталося там. Страх і, знаєте, і ненависть до таких людей, які знищують навчальні заклади. Оце, що саме страшне, там, де навчаються діти, і от оце знищення йде, це просто свідоме знищення, мабуть, українців. Оце я бачу так, тільки можна сказати.
Ну, кубів 30, мабуть.
Землі.
40, да.
Це така вирва.
Да, та вирва, я таку ще ніколи в житті не бачив вирву. У мене є ці осколки, а що тут, що воно, я не знаю.
Честно сказать, я не можу там описати, но яма була очень огромна. Ну, як, ну, машина могла б заїхати, розвернутися легко, легкова. Да, легкова могла заїхати, розвернутися. В принципі, такі всі влучання були по всіх трьох школах. Тобто наші дві школи це зруйноване, це 100%. Оця так касательно, ну, Я думаю, що це моя перша школа, в якій я навчався. Це отут якраз був мій перший навчальний клас. Тобто дуже, звісно, прикро на це все дивитися.
Ще не було оцінки будівлі, тільки міська рада її замовила, але більшість десь, мабуть, 70-80% візуально зруйновано. Стоїть один корпус, але чи дозволять його експлуатувати, невідомо. У нас тільки велика надія на те, що і ми знаходимо у пресі, і у соцмережах інформацію про те, що усі зруйновані школи після закінчення війни будуть відбудовані. Діти, так як у нас попереду дистанційне навчання, діти не йдуть до інших шкіл, всі написали заяви навчатися саме в цій школі. Наша школа була не тільки одна із найкрасивіших у місті. Якість знань в цьому ліцеї дуже-дуже висока, тому батьки не готові покидати зараз навчання в нашій школі, щоб перейти. І навіть ті, що знаходяться за кордоном, пишуть заяви на дистанційне навчання саме у нашому ліцеї. Емоції, десь приблизно 3 дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив, ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії, Польщі, Чехії. Але це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого боку дроту.
Переживали, теж переживали за школу і переживають. Але вони знають, що дистанційне навчання буде організовано відповідно. Ну і будуть чекати, поки, можливо, ну, відбудують нашу школу і повернуться сюди. Всі учні залишаються на дистанційному навчанні, майже ніхто не покидає її.
Ми очікували ще випустити із цих стін не одне покоління дітей, але ось таке варварське, я не знаю навіть як це можна, нелюдське ставлення до навчального закладу вмить зруйнувало скільки мрій.